Купальники Сток десять кілограмчиків по ціні двадцять євро за один кілограм, але зараз на них діє знижка вісімнадцять євро за один кілограмчиків. Це йдуть всі повністю новесенькі, комплектами, суцільні та роздільні купальники. Ось такий верх і до нього є ось такий кольоровий низ. Наступна моделька, ще один роздільний, ось такого плану, з етикеточкою. І до нього ось такий низ. Наступна моделька ось такого плану. Ось так він виглядає, і до нього трусики. Наступне це суцільний, яскравий. Ось така моделька. Так, етикеточка є і розмір М. Ось така моделька. Далі запакований. Ось такий. Ще один запакований. Давайте цей розкриємо. Ось така моделька. Це спідничка, до речі. З етикеточкою. Трусики там всередині присутні. Так, наступне, що нам тут випадає, це ще один запакований червоненький. Так, а це великий-великий розмір, бачу. Ось такий. Пише два ікс ель. Наступна моделька ось така, вона теж гарно запакована, тому розпаковувати не буду. Далі якийсь ось такий леопардовий. Ще такий. Далі є чорні трусики. Так, наступне ще одні. Ось такі красиві. <coughs> Далі. Ось такий верх. Це, мабуть, до тих чорних трусиків буде. Тут потрібно його... Взагалі, ось тут топік. Це потрібно перекрутити і буде така маєчка. Далі ще один запакований, бачу. Ось такий. І до нього трусики. Розмір емочка.
Там тільки три лоти. Інших нема.
Наступне. Чорний. Теж іде повністю запакований. Ще один М-ка. Тут дуже багато саме запакованих. Розмір два ікс ель. Так, а цей можна відкрити. Так, ще один темненький. Ух ти. Ось така моделька. Такого плану. І трусики висока посадка. Так, наступний ще один запакований, ось такий зелений. Такий. Давайте це відкриємо. Це щось новеньке. Це ось такі шортики. Так, наступне. Така моделька, і це, мабуть, буде суцільний. Маєчка і трусики, ну давайте відкриємо.
Ось така маєчка. І ось такі трусики. Теж великий розмір. Наступне. Ще один чорненький, цей вже бачу відкритий, тому можемо його відкрити. Ух ти! Дивіться, яка красота. Такий топік. І до нього ось такі трусики. Бачите, все повністю йде новесеньке. Так, далі. Ось такий роздільний. Чорні трусики і верх з полоски. Далі розовенький. Теж іде повністю запакований. Далі розмір елічка чорненький. Ух ти, ікс елічка. Наступне ось такий бордовий розмір елічка. Давайте відкриємо. Так, це ось така моделька. Верх і трусики. Ось такі. Так, наступне. Це теж відкритий, можемо подивитися. Так, ось такі трусики. Елічка розмір. І ось такий верх. Так, наступне, що нам тут попадається, синенький. Ось такий. Це такий чорненький був, а це синенький. І до нього трусики. Так, наступне щось чорненьке. Пише два ікс ель розмір. Наступна моделька теж іде повністю запакована. Так, ще один темненький. Далі є ось такий. Можемо, в принципі, відкрити. Так, ось такий верх. І шортики. Так, наступне. Ось така моделька. І до нього теж шортики. Так, наступне, це, мабуть, буде дитяча моделька. Він буде, мені здається, закритим. Ух ти. Клас. Ось таке і є шапочка.
Так, далі ще одні шортики. Ще одна запакована. Ось такий. Ще один бордовий. Далі ось такий теж іде повністю запакований. Так, а цей відкритий можемо подивитися. Суцільна моделька, великий гарний розмір. Ось такий крутезний. Наступний ось такий чорненький. Така моделька. Теж темний. Далі розмір ікс ель, і це будуть такі шортики. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, це ще один ось такий суцільний крутезний купальник. По розміру я вам вже озвучую, це буде еска. І в принципі все, я вам показала повністю цілу коробочку, десять кілограмчиків, купальники Сток. Ціна була двадцять євро, а зараз вони по вісімнадцять євро за один кілограм.